А ви знали, що Бог перший світ не просто винищив потопом, він його зарив? Мабуть, з тих чи інших джерел ви бачили, що знаходили в розкопках велетенські такі кістки, черепа велетнів, мутантів. Так само розкопували міста, будівлі, і люди не розуміли, як взагалі можна було таке збудувати. Оце реальна історія людства, а не мавп'яча, там, де нам розказують, що люди 25 тисяч років палкою-копалкою махали і не могли роздуплитися, як збудувати цей світ. Чому Бог винищив перший світ потопом? В книзі Еноха це описано, що ангели побачили красу земних жінок, почали до них спускатися, з'єднуватися, порушивши, переступивши Бога, і в результаті чого почали народжуватися мутанти, монстри, в результаті чого мутувало людське ДНК, людський геном. І почали народжуватися вже не люди, а, ну, як я вже сказала, в прямому сенсі цього слова монстри. Це все описано і це все реально, це все не казочки. Яким чином зараз людина мутує? Яким чином зараз ми з вами можемо бути зіпсовані або псуємося? Тим самим шляхом, але трошки по-іншому. Гріхом, друзі. Коли ми обираємо не волю Божу, коли не обираємо йти за Богом, а коли обираємо гріх, коли обираємо пропаганду цього світу, що диктує цей світ, і відсторонюємо Ісуса Христа і не даємо Йому волю у своєму житті. В моєму житті буде або воля Ісуса Христа, в моєму ДНК буде прописаний Ісус Христос, Слово Боже. Мій геном, да, буде зв'язаний з Ісусом Христом, і в моєму житті буде благословення, благодать, любов, прощення гріхів і життя вічне. Або я, так як оті жінки в першому світі, дозволю в собі розвиватися гріху і тим самим псувати як себе внутрішньо, зовнішньо і все навколо. Амінь.